Так, дорогі матусі, показую вам ще одну новинку, щойно отримали. Це крокси підліткові. Вони у нас представлені в розмірах 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37. Елітні джебіци. Подивіться, яка краса. Веселково переливаються камінчики на сонечку. Дуже красиві кольори, якість вас дуже приємно здивує і ціна в тому числі. Це у нас такий кремовий колір, класичний чорний, персиковий. Бачите, невеличка є підошва, платформа така. І, ну, світлий білий, можна сказати, біло-кремовий, дуже красиві, оригінальні самі джебіци, їх дуже багато. Якщо потрібно, вони знімаються. Також пасок, якщо потрібно ніжку зафіксувати. Всі ці моделі і дуже велика кількість інших моделей у нас вже представлена на нашому сайті Лодки Vulkan. Тому лишаємо посилання, переходьте, обирайте для своїх красунь взуття.